Біблія, книга Буття, глава двадцять сьома, Ісак благословляє Якова замість Ісава. І сталося, що застарівся Ісак, і затемнілися очі йому, і він не бачив, і покликав він старшого сина свого Ісава, і промовив до нього: мій сину, ой той відказав йому: ось я. І промовив до нього Ісак: оце я застарився, не знаю дня смерті своєї, а тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого і лука свого, та й вийди на поле і злови мені здобич мисливську. І зготуй мені наїдок смачний, як я люблю, і принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру. А Ревека чула, як говорив Ісак до Ісава, сина свого, і пішов Ісак на поле, щоб зловити і принести здобич мисливську. А Ревека сказала Якову синові своєму, говорячи: ось я чула, як твій батько казав до Ісава, брата твого, говорячи: принеси но здобич мисливську мені і зроби мені наїдок смачний, нехай з'їм і поблагословляю тебе перед лицем Господнім, перед смертю своєю. А тепер, сину мій, послухай мого голосу те, що я розкажу тобі. Іди до отари і візьми мені звідти двоє добрих козлят, і я їх приготую, їх наїдок смачний для батька твого, як він любить. І принесеш батькові своєму, і буде він їсти, щоб поблагословити тебе перед смертю своєю. І промовив Яків до Ревеки матері своєї: та ж брат мій Ісав чоловік волохатий, а я чоловік гладенький, може, обмацає мене батько мій, і я стану в очах його, як обманець, і спроваджу на себе прокляття, а не благословення. І сказала йому його мати: на мені прокляття твоє, сину мій, тільки послухай слів моїх та йди принеси мені. І пішов він, і взяв, і приніс своїй матері, і зробила мати його наїдок смачний, який любив його батько, і взяла Ревека гарні вбрання його, старшого сина Ісава, то, що були в домі з нею, і вбрала молодшого сина свого Якова. А шкури козлят наділа на руки йому і на гладеньку шию його, і дала смачний наїдок та хліб, щоб вона спорядила у руку Якова сина свого. І прибув він до батька свого та й сказав: батько мій. А той відказав: ось я, хто ти, мій сину? А Яків промовив до батька свого: я Ісав перворідний, я зробив, як сказав ти мені. Уставай, сядь і поїж із здобичі мисливської, щоб душа твоя поблагословила мене. І сказав Ісак до сина свого: як це так? Ти так швидко знайшов, сину мій. А той відказав: бо мені допоміг Господь, Бог твій. І промовив Ісак до Якова: підійди но, і нехай я обмацаю тебе, сину мій. Чи ти це син мій Ісав, чи ні? І підійшов Яків до Ісака, батька свого, а той обмацав його та й сказав: голос голос Яковів, а руки руки Ісавові. І не впізнав він його, бо були його руки, як руки Ісава, брата його волохаті, і поблагословив він його. І сказав він: то ти син мій Ісав? І той відказав: я. І промовив Ісаак: подай же мені, і нехай з'їм з мисливської здобичі, сина мого, щоб поблагословила тебе душа моя. І подав він йому, і він їв, і приніс йому вина, і він пив. І промовив до нього Ісаак: Його батько: підійди ж, поцілуй мене, сину мій. І він підійшов і поцілував його. А той понюхав запах вбрання його і поблагословив його, та й сказав: дивись, запах сина мого, немов запах поля, що його Господь благословив. І хай Бог тобі дасть з роси неба, і ситості землі, і збіжжя багато, і вина молодого. Нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі кланяються, будь паном для братів своїх. І нехай тобі кланяються сини матері твоєї, хто тебе проклинає, проклятий, а хто поблагословить тебе, благословенний. І сталося, як закінчив був Ісак благословляти Якова, і сталося тільки но вийшов був Яків від обличчя Ісака, батька свого ж, аж Ісав, його брат, прийшов з полювання свого. І також він приготував наїдок смачний, і батьку своєму приніс. І сказав він на батька свого: нехай встане мій батько, і хай їсть із здобичі мисливської сина свого, щоб душа моя благословила мене. І озвався до нього Ісаак, його батько: хто ти? А той відказав: я син твій, твій перворідний Ісав. Ісаак затремтів тремтінням, аж надто великим, та й сказав: хто ж тоді той, що мисливську здобич зловив і до мене приніс, а я попоїв від усього. Поки прийшов ти, я поблагословив його, і він буде благословенний. Як Ісав почув слова батька свого, то закричав криком сильним та вельми гірким, і сказав він до батька свого: поблагослови мене також мене, батьку мій. А той відказав: обманом прийшов був твій брат, та й забрав благословення твоє. І промовив Ісав, тому звалося ім'я його Яків, і він обманив двічі мене. Забрав перворідство моє, а це тепер забрав благословення моє. І сказав він: чи ти не заховав для мене благословення? А Ісак відповів і промовив до Ісава: тож я вчинив його паном для тебе, та дав йому всіх братів його за рабів, і я забезпечив його хлібом і молодим вином. А що ж тоді тобі я зроблю, сину мій? І сказав Ісав до батька свого: чи в тебе одне те благословення, батьку мій? Поблагослови мене також мене, батьку мій. І підніс Ісав голос свій та й заплакав. І відповів Ісак батько його, та й промовив до нього: то буде садиба твоя, без ситості землі і без роси небесної згори. І за свого меча будеш жити, і будеш служити ти брату своєму. Та однако, коли постараєшся, то зламаєш ярмо ж його з шиї своєї. Погрози Ісава. І зненавидів Ісав Якова через благословення, що поблагословив його батько його. І сказав Ісав у серці своєму: нехай наближаться дні жалоби по батьку моєму, і я вб'ю Якова, брата свого. І розказано Ревеці слова Ісава, її старшого сина, і послала, і покликала Якова, молодшого сина свого, та й сказала до нього: ось Ісав, брат твій, тішиться тим, що уб'є тебе. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, і встань, і втечи собі до Лавана, брата мого, до Харану, і посидиш у нього кілька часу, аж поки відвернеться лютість твого брата, аж поки відвернеться гнів твого брата від тебе, і він забуде, що ти зробив був йому. Тоді я пошлю й заберу тебе звідси. Чого маю я стратити вас обох одного дня? І сказала Ревека Ісакові: життя мене обридло через дочок Хетових, коли Яків візьме жінку з дочок Хетових, як ці з дочок цього краю, то на що й жити?